Водночас усередині Офісу президента кардинальних кадрових змін поки не відбулося. Працівники говорять про зміну атмосфери. Рішення тепер ухвалюють швидше, керівник доступний для прямої комунікації. Проте ключові кадрові політичні впливи всередині вертикалі збереглися. Сам Буданов раніше казав, що перед можливими ротаціями оцінити ефективність кожного заступника слід. Отже, на тепер заступниця голови Офісу президента Ірина Мудра не тільки зберігає посаду, а ще й отримала кілька додаткових напрямків роботи. Сергій Кислиця лишається першим заступником і далі опікується мирними переговорами. За військовий напрям і досі відповідатиме Павло Паліса, а за протокол Ігор Брусило. Підтримує зв'язки з урядом і парламентом та курує гуманітарні питання Олена Ковальська. Водночас є куратори інших провідних напрямів, до роботи яких Буданов хоче придивитися пильніше. За даними джерел ер бе ка Україна, серед них Ірина Верещук. Вона відповідає за питання внутрішніх переселенців, військовополонених та загалом соціальну галузь. Віктор Микита, він курує регіональну політику і, за даними джерел ер бе ка, робочі стосунки з Будановим поки що складаються непросто. Відкритим лишається і питання щодо майбутнього Ігоря Жовкова, який відповідає за зовнішню політику. Він у перспективі може перейти до ем зе ес.
Ну і найбільш неоднозначною фігурою в Офісі президента залишається заступник голови Олег Татаров, який курує правоохоронний блок. Він і досі зберіг свою посаду. Хто ж такий Олег Татаров? Давайте розбиратися. Політичні опоненти і частина громадянського суспільства часто називають його сірим кардиналом силового блоку, а його присутність в Офісі президента – головним доказом відкату від обіцяних судової і правоохоронної реформ. Він не раз опинявся у центрі журналістських розслідувань. За часів президента втікача Януковича він був топ-посадовцем у Міністерстві внутрішніх справ, а під час Революції Гідності фактично його голосом, який виправдовував силовий розгін протестів. Утім, Татаров не лише зумів уникнути люстрації після Майдану, а й коли президентом став Зеленський, отримав посаду в його офісі президента. Ім'я Татаров пов'яз... Татарова пов'язують із низкою корупційних кейсів від оборудок із землею та нерухомістю до впливу на резонансні кримінальні справи і перерозподіл активів.
Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», доєднується до ефіру. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Пане Ярославе, вже місяць, як Буданов не на острові, а на Банковій, але чомусь склад Офісу президента лишається таким, як і був. Чому очільник новий, а офіс виходить, що старий?
Тут можливі два пояснення. Перше, справді, те, що ми чули офіційно про потребу оцінити тих чи інших, власне, виконавців, представників попередньої команди на момент їхньої ефективності, уповноважити їх ширшим колом питань, як це сталося з пані Іриною Мудрою, яку пропонували та на міністра юстиції, от, але вирішили таки залишити в Офісі президента, оскільки юридичні питання, питання євроінтеграції на цьому рівні теж дуже важливо закривати професійною людиною.
В той же час другим поясненням може бути те, що Буданову дали позицію, але не дали широту маневру, тобто не дали можливості залучити своїх людей в команду, от, і відповідно поміняти тих, хто вже набрав негативу і ще за там попереднього керівництва Офісу вчинили.
А хто не дав? А хто не дав йому таких повноважень?
Повністю відповідає за роботу Офісу президента Володимир Зеленський. В принципі, ми розуміємо, що Офіс президента – це суто патронатна служба, і його вплив формується лише рівнем підтримки президента. От, і в даному випадку, оскільки українці в дев'ятнадцятому році системно передали всю повноту владу Володимиру Зеленському, всю повноту влади, відповідно, за те, що Буданов на даний момент не провів кадрові зміни, а якщо це другий сценарій і йому не дають можливості робити це, то відповідальність конкретно Володимира Зеленського. Випереджаючи питання, хто зараз ключовий відповідальний за те, що Олег Татаров, людина, яка провалила фактично всі правоохоронні реформи, чи намагалася провалити судову реформу, до яку він як не тіньовий куратор, а офіційно відповідальний за взаємодію з правоохоронними, антикорупційними і судовими органами. А, власне, після звільнення пана Смірнова, який зараз під слідством НАБУ, перебрав на себе і судову гілку владу, відповідно, повну відповідальність за Олега Татарова в офісі несе на даний момент Володимир Зеленський.
А, чи поділяєте ви конспірологічні думки щодо того, що насправді все одно всім зараз внутрішньо управляє сам Єрмак, якщо стосується саме внутрішньої політики?
Не поділяю.
Угу.
Насправді ми чітко бачимо по зміні позиції, так, і в переговорній групі, про що ви цитували зараз, залучені ті люди, зокрема, власне, пан Арахамія, так, посилені позиції Офісу, оскільки на переговорах досить часто присутні не лише керівник Офісу, а й пан Паліса, пан Кислиця, і відповідно, певна така менша монополізація, вона вже відчутна.
Ну, це стосується зовнішньої політики, те, що ви назвали, а те, що стосується внутрішніх питань.
Навіть по роботі парламенту. Власне, я починав говорити про те, що зараз в парламенті є окрема комунікація з Кабінетом міністрів, є окрема комунікація з Міністерством оборони.
Є, в принципі, можливість комунікувати на рівні більшості, так, тобто зараз є ряд питань, які вирішує сам Давід Арахамія, чи у співпраці з керівництвом парламенту, з Русланом Стефанчуком, Олексієм Корнієнком та іншими. Тобто влада певним чином розпорошилася. Такого рівня монополізації, як було за Єрмака, коли без нього жодне рішення не, ну, не доносилось до президента, відповідно, якщо не доносилося, то не приймалося, такого вже немає. Є не взаємопоборюючі, а, скажімо так, взаємодоповнюючі зараз сторони впливів, є комунікація окремо з керівником офісу. Раніше це було лише для обраних і лише в критичних моментах. Є можливість комунікувати з заступниками, і вони мають певний карт-бланш на прийняття рішень у сфері їхньої відповідальності. І, відповідно, керівник офісу дослухається, ну, наприклад, в плані міжнародних переговорів, та вплив Кислиці зараз достатньо серйозний, оскільки Буданов, маючи дуже сильне військове підґрунтя, але в міжнародній політиці дослухається до професіонала, чого, ну, за Єрмака насправді не було. Тому а, і в зовнішній, і внутрішній зараз, можна сказати, така певна відлига. Але наскільки вона буде тривати, тут велике питання, бо якщо Буданову не дадуть можливості хоча б частково поміняти тих заступників та тих працівників в офісі, які працювали за монополії Єрмака, вони рано чи пізно повернуться до своїх попередніх методів. Зрештою, звільнення голови Служби безпеки Василя Малюка десь демонструє те, що стару систему намагаються і далі відбудувати, тому що Татаров насправді переконав Зеленського про те, що Малюк не справився, оскільки не зміг протидіяти впливу НАБУ і САП, тобто розслідуванням НАБУ і САП проти Міндіча.
А ви виключаєте такий варіант, що насправді має повноваження Буданов, однак це його стратегія зараз просто перечекати, продивитися, оскільки він розвідник, у нього може бути така от багатоходовка?
Власне, про це йшлося, коли ми з вами обговорили перший сценарій, коли пан Буданов заявив, що він аналізує та роботу діючих заступників для того, щоб зрозуміти діючої команди, для того, щоб зрозуміти, хто на що здатний. Тому такий, такий сценарій, в принципі, можливий, але тут є певні обмеження. Як ми з вами говорили, Офіс президента – це офіс президента, так? І жодне призначення без рішення Володимира Зеленського насправді неможливе. Як розглядає Кирила Буданова Володимир Зеленський, чи як потенційного конкурента, зважаючи на його популярність, підтримку, ну а тепер і вміння налагодити насправді міжнародний діалог по надзвичайно складному питанню мирного процесу, чи так званого мирного процесу, коректніше сказати, так? От, тут великі ймовірності, що така внутрішня ревність, вона присутня. І Володимир Зеленський розглядає призначення Кирила Буданова як обнулення його впливу. Ну, але ви цілком резонно зауважили, подивимося, яка тактика, власне, у голови, у колишнього голови розвідки.
Що? Це до слова щодо впливу. Буданов наростив рейтинг довіри після призначення головою Офісу президента, говорить опитування КМІС. сімдесят відсотків зараз українців, ну, респондентів, точніше, яких опитував КМІС, довіряють Буданову. І раніше, коли він очолював ГУР, цей показник був п'ятдесят п'ять відсотків, тобто аж п'ятнадцять пунктів він набрав. Хоча це дивовижні речі, і всі політологи говорять про те, що з Офісу президента ніхто, тоді ж раніше була адміністрація президента, ніхто не виходив з високим рейтингом і, власне, і в президента ніхто там не подавався, тому що ця людина зазвичай або в тіні, або вона якась токсична, тому що завжди на неї потім звалювали всі провали.
Після призначення будь-кого незашквареного на посаді в Україні, він має так званий медовий місяць довіри, власне, суспільства.
Угу.
Втримати цю довіру, ну і знову ж таки, що продемонстрував призначення Буданова? Що людина, і так займаючись дуже складним питанням, не побоялася взяти на себе і політичну відповідальність, так, от, тому зараз має можливість проявити себе не лише як військовий, а і як політичний адміністратор, як політичний менеджер. В принципі, все відбувається вперше часто. От, в нас президентами ставали з голови Нацбанку, як Віктор Ющенко, чи з позиції прем'єр-міністрів, хоча інші виходили з тих же самих позицій, з дуже високим антирейтингом і ненавистю людей, хоча не завжди їхні дії, ну, наприклад, приклад Гонтарєвої, та? Тобто позит-, максимально позитивна оцінка наших міжнародних партнерів, вирішальна роль в а, зломі структури Приватбанку, корупційної структури Ігоря Коломойського, і в той же час на початковому етапі, зараз вже там оцінка міняється, але на початковому етапі там велике несприйняття в суспільстві. Чи та ж сама Уляна Супрун, коли шалена критика реформи, а потім в ковід ви зрозуміли, що це чи не єдине, що нам а, допомогло вижити.
Угу.
Тому поживемо, побачимо. Я би зараз не зачаровувався опитуваннями. А, насправді резонно і цілком зрозуміло, що суспільство дуже цінує відповідальність, і коли людина бере на себе посилену відповідальність, ну, це не може не імпонувати суспільству. Але подивимося, як себе проявить Буданов. І е, велика складова в цьому, чи дозволять йому себе проявити проактивно е, обставини, коли він повністю підпорядкований Володимиру Зеленському. Хоча, зрештою, е, він йому був підпорядкований як головнокомандуючу у ролі військового, і, в принципі, чесно кажучи, ну, не було у нього шансу відмовитися від позиції в Офісі президента. От, бо, ну, якби Військові – це трошки інша дисципліна, трошки інший механізм впливу.
Угу.
Тому й хочеться побажати пану Кирилу лише успіху. От, справді відчутні зміни в комунікаціях, ну, але комунікації доцільні тоді, коли можна комунікувати результат.
Угу.
Без результату будь-які розмови, будь-які дискусії – це, ну, просто процес.
Ярославе, останнє, що я вас запитаю, чи відомі вам випадки, коли Буданов дзвонив або говорив зі слугами народу і просив проголосувати в певний спосіб?
Я, принаймні, про таке не чув. Я чув, що, власне, представники головного управління розвідки комунікували і комунікують, зрештою, та в першу чергу з профільним комітетом з питань національної безпеки та оборони, але по профільним питанням. Це посилення розвідки, це вдосконалення механізму обміну полонених, оскільки за це теж координаційний штаб відповідає головне управління розвідки. Зараз на даному етапі голосування в парламенті повністю організовується Давидом Арахамією, Андрієм Мотовиловцем як офіційними керівниками більшості, а і коли цим займається Давид Арахамія, результати кращі.
Почула вас, дякую. Дякую за розмову. Ярослав Юрчишин, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами в ефірі. Якщо маєте щось сказати на противагу, запрошуємо всіх, у кого є аргументована позиція, ви можете взяти участь у нашій дискусії.